Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Дочекалися, друзі, дочекалися. Ну що зробити? Франківськ місто велике. Добрий ранок тобі, KYZIVKA!
Добрий ранок, добрий ранок.
Ми вже не могли просто стерпіти цей момент очікування, тому що знаємо, що ти принесла нам гарячу прем'єру сьогодні.
Угу. Ще й першим.
О, бачиш, як приємно, у нас найтепліший полюс планети, а став ще й найгарячішим сьогодні.
Угу.
Ну, взагалі, розповідай, як в тебе ранок почався.
Так, ранкову каву ще не пила, до речі.
Да. О, а ми не запропонували.
Тобто це буде перша кава, а не друга кава.
Роман, ми не запропонували людині каву, ти розумієш?
Ще ж не пізно.
Та нічого, я
Що ми такі?
Ну давай водички запропонуй.
пробачила.
Хоча б, так?
У мене з собою все нормально.
Добре, ми зараз після ефіру виправимо цю ситуацію, нікуди ще не пізно, як то кажуть. Ну окей, ранок почався без кави, а в загальному як справи в тебе?
Загалом все класно. Дуже довго чекала на цю прем'єру, вже хотіла якнайшвидше, знаєш, щоб вона вийшла. А загалом то все добре, все супер, все класно.
Прем'єра сьогодні буде на найтеплішому друзі пісні від KYZIVKI. Називається вона «Чорні брови».
Угу.
Розкажи трішечки про пісню. Що за чорні брови? Звідки вони взялися? На кому вони ростуть?
Так, давай спочатку почнемо з того, що в цій пісні взагалі поєднано дві українські народні пісні. І одна з них – це «Цвіте терен», а друга «Ой, маю чорні брови». Тому, в принципі, назва, вона, знаєш, взята, напевно, більше з приспіву, тому ми зробили назву «Чорні брови». От, у нас було два варіанти: або «Цвіте терен», або «Чорні брови». <laughs> А ми поєднали.
Широкий вибір.
Та. Ми подумали, що краще буде назва все ж «Чорні брови», тому що, ну, приспів сам зроблений якраз, знаєш, більше з тексту про чорні брови. Тому ми вирішили все, що буде ця назва.
Слухай, ну я вчора трішки послухала такий, ми навіть в сторіс у себе в інстаграмі виклали, друзі, тому можете раптом перейти, в принципі, поставити лайк, це дуже вітається, підписатися на KYZIVKU, на нас, врешті-решт.
Угу. Угу.
<laughs> Давайте дружити. То мені дуже зайшло, насправді, вона так, знаєш, присідає, і ти так один раз послухав і вже ходиш і наспіваєш.
Угу. Угу.
Ну, по-перше, тому що текст все-таки знайомий, оскільки це народні наші пісні, і на теперішній сучасний мотив це дуже круто.
Угу. Угу.
Звідки взялася ідея, чим надихалася?
Ну, ти знаєш, я завжди люблю щось таке інтерпретувати, змінювати українські народні пісні, і це вже не вперше в мене така робота. І я просто зрозуміла, що мені це дуже подобається, і я надихаюся цим навіть своїми ж роботами, коли бачу фідбек від людей. Тому цього разу я вирішила, знаєш, поєднати дві такі українські пісні, які, напевно, найчастіше на застіллях поєднуються. Ну, по факту, та, завжди там в мене колись навіть в дитинстві «Цвіте терен» — це була найпопулярніша пісня, знаєш, серед батьків <laughs> і так далі. Тому я думаю, блін, зробити б, напевно, з цих двох пісень, які найчастіше там чую від своїх батьків, найчастіше серед родичів.
Зробити щось в одному, поєднатися якось, тим більше, що люди реально це хочуть слухати, їм це подобається.
Ми з Романом, як представники людей, які працюють в весільній індустрії, добре знаємо <laughs> про застілля і різні співаночки.
Про цвітотерен і про чорні брови.
Ну, воно так є. Мені насправді дуже подобається, що людям хочеться і що це зараз дуже популяризується, тому що це як ніколи зараз піднімає наш все-таки дух і скріплює нас, і робить нас тільки сильнішими.
Угу. 100%.
Ну і тим паче, український народ, він такий, у нас музика і пісня завжди рятувала від будь-яких бід і робила тільки сильнішими.
Так.
Тому ти молодець, насправді, що популяризуєш це, тим паче об'єднати дві пісні в одну, вау!
Знаєш, а мені от цікаво, наскільки популярнішими стануть ті чорні брови? От ці лешмейкери, так? Зараз будуть мати роботу, тому що всі дівчата зараз захочуть чорні брови так підфарбувати, підробити.
Лашмейкери.
Чик-чик-чик.
Ну, ти знаєш, до речі, це такий непоганий комерційний хід буде. Ти зараз пропоную цим б'юті-індустріаторам.
Да, до речі, треба. Ну.
На Ютубі відразу рекламочку.
<laughs> У мене є готовий хід.
Та.
Ну, а чому б ні? Чому б ні?
Зробимо тренд.
Так, до речі, як по платформах, куди можна зайти, щоб тебе послухати? Ну і зробити тренд відповідний десь в Тіктоці вже.
Давай, так. Є на усіх музичних платформах, абсолютно усіх, Apple Music, Spotify. А знову ж таки, якщо ми говоримо про TikTok, то в TikTok вже мінімалістично започаткувався тренд, бо я вже, знаєш, закинула декілька відео <laughs> з прем'єрою і так далі, тому пісня вже шириться, і це круто. Але так то можна мене знайти будь-де в Інстаграмі, в TikTok і так далі.
Друзі, шукайте, слухайте, тим паче, що воно справді цей трек, цей хіт, я би сказала, він вартий того. Слова всім до болю знайомі, співайте, танцюйте і донатьте, не забувайте, що дуже важливо. Ну і розкажи так коротенько, можливо, про плани все-таки, що плануєш на недалеке майбутнє, можливо, якісь, не знаю, концерти вже там, щось там колись.
Ой, чесно, я завжди за те, щоб відбувалися концерти, але у зв'язку з цими подіями інколи, знаєш, дуже важко прийти взагалі в якийсь нормальний стан, тому що дуже емоційно важко, морально важко. От, але завжди хочеться створювати якісь благодійні концерти, знову ж таки, якщо вони є, то завжди стараюсь приєднатися. А поки на майбутнє, ну, зараз стараюся ширити далі свій трек, далі розвивати його і пробувати далі писати українські народні пісні в, знаєш, новому інтерпретуванні, в новому аранжуванні, і щоб це було реально цікаво, і люди знову ж таки слухали українське, і ми знову ж таки популяризували це.
Це дуже круто. Ще один момент мене цікавить, ти кажеш ми, так?
Угу.
В тебе є якась команда колабораційна, з ким ти це робиш.
Угу.
Хто займається взагалі музикою, текстом, аранжою?
Текстом займаюся я, музикою теж я, тому що як не як я музикант, перепрошую, скрипалька.
Вуу!
Вже закінчила цей університет нарешті цього року.
Вітаємо тебе.
<laughs> Дякую. Але насправді так, у мене є команда в Києві, я завжди роблю свої треки з самого початку там. Тобто я знайшла, знаєш, своїх таких однодумців. У мене команда складається суто з чоловіків. <laughs> І мені, знаєш, мені завжди просто і легко комунікувати, тому так, мені здається, що я, знаєш, знайшла ту ідеальну таку команду, з якою мені комфортно працювати, яка мене розуміє, з якою ми, знаєш, на одній хвилі і знаходимо спільний контакт, тому виходять, в принципі, класні треки в, знаєш, ну, в поєднанні з класною роботою.
Ти квіточка серед них.
Ну, дивлячись на те, що ти з двох пісень зробила одну, зробила колаб.
Це була моя ідея.
Чудово. Не було в тебе ідеї з кимось зробити дует?
Я завжди за це, але бачу, що у нас дуже чомусь українські співаки, там, які тільки починають умовно свій шлях, не дуже хочуть пробувати фіти. Скажу так. Реально, я вже стикнулася двічі з цим.
Дарма, напевно.
Ну, напевно, дарма, але я завжди була відкрита до цього. Коли мені пропонували фіт, я тільки за, і в мене був фіт разом з Дайтоном, і в нас, ну, реально була класна співпраця. А якщо ми говоримо про теперішній час, я пропонувала двом, і двоє, наче, знаєш, спочатку розпочали розмову, все класно-класно, а потім так оп, і мінуснулись. Тому, насправді, з цим дуже важко. У нас не всі відкриті до співпраці і не всі хочуть цього.
Цікаво, чому? Чому? Що відштовхує насамперед? Ну, тому що, мені здається, коли дует, навпаки, могло би бути потужніше, це шириться набагато більше.
100%, так.
Чому так? Не знаю. Друзі, давайте, будьте більш відкриті.
Тим більше тренд зараз.
Тим паче так, ну,
Ну, от подивіться, Євробачення, так?
Та, Альона Альона і Джері Хейл.
І Джері Хейл.
як це просто...
Візьмемо раніше те ж саме Євробачення Калуш і Сковка, яка в них була колаборація. Ну, просто дуже круто.
Та, 100%.
Тому я вважаю, потрібно це робити.
Беріть приклад, друзі, будьте більш відкритими.
Та.
Тим паче, що KYZIVKA каже, що відкрита до колаборації, до фітів, тому пишіть у Дірект.
От я відкритий до колаборації з Марічкою. У нас яка колаборація вийшла <laughs> на ранкові ефіри.
Ну, про що мова, беріть приклад, друзі. Ну що, я думаю, що ми, в принципі, вже готові послухати.
Та, давай.
Тому презентуємо на Західному полюсі гаряча прем'єра від KYZIVKA «Чорні брови». Слухайте і насолоджуйтесь прямо зараз.
О, я маю чорні брови, карі очі, чом мене любити не хочеш, сядем за вечерю на порозі, будемо сміятися щоночі. Маю чорні брови, карі очі, чом мене любити не хочеш, заспівав тобі я колискову, пригорнеш мене ти рідним словом.
Цвіте терен, а цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Ой, я маю чорні брови, карі очі, чом мене любити не хочеш, сядем за вечерю на порозі, будемо сміятися щоночі. Маю чорні брови, карі очі, чом мене любити не хочеш, заспівав тобі я колискову, пригорнеш мене ти рідним словом. Нащо чорні брови, нащо карі очі, якщо нікому сказати, чого серце хоче? А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Ой, я маю чорні брови, карі очі, чом мене любити не хочеш, сядем за вечерю на порозі, будемо сміятися щоночі. Маю чорні брови, карі очі, чом мене любити не хочеш, заспівав тобі я колискову, пригорнеш мене ти рідним словом.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.